Мої вітання! Продовжуємо з вами працювати з тривимірним моделюванням зі смартфону. Отже, уже ви бачите приклад того, що ми будемо робити. Будемо робити ліхтар такий вуличний, і також те, що у мене вийшло в блендері, ви також тільки що побачили. Приступаємо до виконання роботи на, ну, у Prisma три D. Так, ну давайте спочатку зробимо сам стовп для нашого е, ліхтаря. Тож, додаємо циліндр, робимо його меншим. Можна зробити меншим тепер його по всім осям. Приблизно так. Тепер перейдемо до його редагування, оберемо грані. І тепер можемо взяти, обрати, зажимаємо, натискаємо переміщення, зажимаємо на один полігон і далі просто обираємо сусідні. Наша задача зараз обрати всі верхні полігони. Ось такого не повинно бути. Так, зажали. Можна подивитися зверху, так буде краще нам видно. І так по черзі обираємо всі полігончики. Чорних ліній у нас не повинно лишитися. Так, обрали повністю всі, покрутили, подивилися, щоб нічого зайвого і нічого не пропустили. Так, все. І тепер екструдуємо. Давайте для початку ми можемо ось цей верхній одразу трішечки зменшити повністю весь. Ось так. Так, тепер трішечки екструдуємо вгору. Ось бачите, я там посередині не всі взяв, але нас цікавлять саме зовнішній периметр. Тож лишимо так. Так, знову масштабую. Ось приблизно так. Далі екструдую тепер догори ще. Екструдувати. І ось таким чином. І масштабую тепер знову.
Раз. Екструдую ще раз. І масштабую. Так, тепер збільшимо і зробимо такий, ну, ніби бортик. Для цього екструдую раз, роблю меншим, знову екструдую і ще раз роблю меншим. А тепер навпаки, екструдую і роблю кожного разу більше. Раз екструдував. Так, масштаб і збільшили. Знову екструдуємо і знову збільшуємо трішечки. Є. Тепер сам той великий довгий стовп ми екструдуємо. Робимо наш ліхтар поменше, екструдувати і ось таким чином. Можна було б ще, але я думаю, досить. Так. Тепер наша задача зробити все те саме, що тільки що ми робили, тільки зверху зробити такий самий бортик. Екструдуємо, масштабуємо. Знову екструдувати, масштабувати. І навпаки тепер угору таке саме. Екструдували, збільшили. Екструдували, збільшили. Так, тепер знову робимо таку ніби площадку для нашого самого ліхтаря. Так, раз. Можна ще раз екструдувати. І масштаб. І ось так, я думаю, досить. Так. Ось такий ми зробили стовп для нашого ліхтаря. Є. Тепер зробимо сам ліхтар. Для цього додаємо куб. Додали куб, перемістимо його догори. Так, подивимося знизу, оберемо полігон і оберемо нижній полігон. І масштабуємо його.
Ось таким чином. Так, тепер візьмемо, подивимося, що у нас тут. Дуже він великий, тож масштабуємо його, робимо трішечки меншим. Можна ще трішки. Ну, я думаю, отак от буде досить. Так, переходимо до редагування полігонів, обираємо знову нижній, екструдуємо донизу. Так, і робимо такі ніби сходинки. Знову масштабування і менше. Так, навпаки. Великі в мене пальці. Так, знову екструдування. І знову робимо за масштабом менше. Ну, ось десь так. Так, і переміщуємо, ставимо його, знову ж таки, потрібно вийти. Переміщуємо, ставимо його ось сюди, на своє місце. Так, є. Тепер робимо те саме, але зверху. Знову грані. Обираємо на цей раз верхню грань. Потрібно зробити ніби такий дах, а потім, ну, вигнутий такий козирьок, а потім вигнутий дах. Так, екструдуємо раз і екструдуємо ще раз. І на цей раз масштабуємо. Раз, екструдуємо. Знову. Так, і масштабуємо, тепер робимо менше. Так, ну і тепер сам дах екструдуємо. Так, давайте перенесу трішки нижче. Так, раз. Екструдуємо всередину. Знову. Масштабуємо. Так. Ну і давайте ще раз. І знову ж таки робимо менше. Так, ну я думаю, досить. Так, після цього ми додамо сюди ще один циліндр. Перенесемо його нагору. Масштабуємо, робимо його таким маленьким.
Ось так ми його розмістили на даху нашому. Так, візьмемо грані і візьмемо верхні грані. Змасштабуємо, робимо менше. Так, і додамо сюди тепер сферу. Сферу переміщуємо її також нагору і масштабуємо. Приблизно ось так. І розміщуємо на своє місце. Так. Ось таку ми побудували з вами, ну, побудували майже готовий ліхтар. Робимо наступне. Нам потрібно тепер розрізати наш ось цей куб, який ми робили. Так, для цього ми обираємо знову полігони. Обираємо тепер інструмент Loop Cut. Так, і ми повинні з вами розрізати тепер повністю по низу, по верху додаємо ще один. Робимо віконце таке. Так, і тепер по бокам. Так, чуть-чуть. Так. Раз. Те саме робимо з цієї сторони. І на цих бокових також. Один раз і другий раз. Тепер нам потрібно обрати полігони. Обираємо один, обираємо другий, затискати потрібно, третій і четвертий. Так, це було зайве. Ось так. Обираємо масштаб і масштабуємо тепер усередину його. Так, я взяв за одну якусь ось. А повинен бути ось так. Так, тепер по висоті збільшуємо. Ну і, власне, ось так можемо лишити. Так, а тепер візьмемо і видалимо їх. Натиснули на хрестик, є. Так, замість цього ми додамо новий куб.
І розмістимо його замість тих видалених, які ми тільки що зробили. Так. Обираємо нижній полігон і підганяємо його на своє місце. Масштабувати і масштабуємо усередину. Ось так. Беремо верхній полігон, переміщуємо також на своє місце і масштабуємо. Так, все, щоб він у нас був посередині і щоб у нас не було там ніяких отворів. Додамо тепер, на чому у нас буде стояти, щоб не у повітрі висіло. Додаємо плен, змасштабуємо його отак от також. Так, і додаємо тепер матеріали. Плен у нас нехай буде такого, ну, нехай буде синього. Далі наш сам ліхтар буде такого сірого кольору. Візьмемо ось такий сіренький. Так, ну і також і куб повинен бути таким, таким же кольором. І сфера угорі. Ну, взагалі все, що відноситься до нашого ліхтаря. Так, а ось цей куб, який всередині, ми зробимо його жовтим. Давайте ось так. Якийсь жовтенький. Ну, хоча б, хоча б так. Так, є. Власне, майже все готово. Додамо тепер освітлення. Додаємо лампочку. Виводимо її. Так, колір також, ну, нехай буде такий якийсь помаранчевий. Інтенсивність можна поставити більшу. Так, і тепер що ми робимо? Ми беремо цей ліхтар, копіюємо і розставляємо з чотирьох сторін.
Можна інтенсивність трішечки або менше, або далі ліхтар поставити. Саму лампочку. Так, і останнє копіюємо і розміщаємо в цю сторону. Ось таким чином ми з вами зробили також ліхтар. Можна інтенсивність, звичайно, трішечки збавити на кожному з них. Ну, це підбирається, звичайно, таким емпіричним шляхом, залежно від того, який ви поставили матеріал. Ну і, власне, на цьому все.